Всім привіт! Неділя, вихідний день, 3 листопада 2024 рік. Сонечко світить, навіть гріє. Хоча у телефоні написано, що у Братиславі сьогодні 1 градус тепла. А що буде робити Танюша? Господарювати планую сьогодні. Але спочатку сніданок. Бутерброд з ветчиною, з маслом і сиром сулугуні, варене яйце, булочка з маслом і чай. Класно було б ще на сніданок, я дуже люблю манну кашу, але, на жаль, молока малувато. І ще одна трагедія – це останній пакетик чаю Ловаре, який я привезла з України. <laughs> Я, знаєте, як останнім часом пила чай? Я брала, розривала пакетик і використовувала лише заварку без цієї бумажки на 2 рази. Так мені більше подобалося, тому що якщо один пакетик використовувати на один раз випити чаю, то чайок виходить крепкий і просто викидується в сміття пакет. А так, мені здається, вигідніше і економніше, і смачніше. Але у мене є ідея, де купити тут у Братиславі лаваре. Мені вчора сказали, що є магазин, це не Сільпо і не Мікс Маркет, бо там такі ціни не дешеві. Є магазин, в якому продається чай ловаре на вагу і по нормальній ціні. От я хочу обов'язково піти, подивитися і, якщо що, куплю. І буду далі насолоджуватися таким смачним чаєм. Бо тут, в Словаччині, мені не подобаються чаї.
Порядочок. До речі, на рахунок опалення. Воно у нас в будинку є вже давно, майже місяць назад включили. Оця труба гаряча, а от у квартирі кожен вирішує, чи потрібно йому опалення, чи ще ні, і регулює собі, вмикає, вимикає. Я один раз всього на ніч включила, і поки мені нормально. Квартира така тепла, знаєте, от дивіться, скільки я прибирала, у мене відчинений балкон. І навіть вночі я ставлю на провітрювання іноді. Пам'ятаю, що зимою я опалення вмикала всього декілька разів. Тому дуже класно, коли квартирка тепленька. Міні-екскурсія. Світло у мене майже завжди включено, навіть вдень. Тому що мені завжди темно, я люблю, коли світло.
Моя любов. І це моя любов. Мої зайки. Як я за вами скучила. Нікіта тут така дитина. Зараз він такий накачаний хлопець став. Якщо не забуду, вставлю фото в це відео. Бо ті, хто за мною слідкують в інстаграмі, фейсбуці, то я там іноді ділюся чимось таким, що стосується Нікіти. А на ютубі рідко розповідаю. Тут у нас туалет і ванна кімната. О, пральна машина вже попрацювала. Слухайте, засунула таку велику ковдру і переживала, щоб машинка не зламалася. Бо тут всього 5 кілограмів. Вона, звісно, коли не мокра, то вона так, в принципі, легенька. Але вона, ну, таких розмірів десь 2 на 2. Я уявляю, коли вона мокра, скільки вона важить кілограм. Але все добре. Машина її попрала, зараз повішаю. Ще одне прання чекає свого часу. Добрий день. Це я. Без нарощених вій. Натуральна. Вирішила поки не робити вії, не хочу. Зроблю паузу. Не знаю, на який час. Тут у нас вітальня плюс кухня. Україна. Це ключі, карта, по якій я заходжу. Вибачте, зараз знову будуть мене виправляти у коментарях, що я не володію досконало українською мовою. Для роботи карта, а це ключики від шафи для переодягання. Тут у нас цукерочки рошеновські.
Мікрохвильова піч пристроїлася, бо немає для неї іншого місця. Бачите, у мене всюди повинно бути світло. <laughs> Оце моя хвороба. Незакриті шкафчики. Так. Я коли їздила до мами з татом, папу це так дратувало, я вам кажу, він ходив за мною постійно, зачиняв ці шафи. І прям так нервувався трохи. Холодильничок. Невеличке відеречко для сміття. Оце сміття я зараз викину. І тут на кухні мене чекає книжка, що я її колись візьму з собою. І в транспорті, можливо, нарешті буду читати. У мене вже сів телефон. Я цю книжку взяла десь місяць назад у бібліотеці церковній і ніяк не можу розпочати її читати. Вона вже у мене лежала біля ліжечка на тумбочці. І все одно, ну не знаю, щось у мене не складається з читанням книг. Я вже її сюди поклала, думаю, може, візьму з собою. Приготувала собі обід, верніше розогріла голубці, бо вони у мене з роботи. Огірки, помідори теж звідти. Додала до салату сир з пліснявою. Салат ще залишиться на вечерю, бо це багато на один раз поїсти. І ще один голубець залишився на вечерю. На вечір прям похолодало. Схоже, що буде мороз. Я їду в кінотеатр на показ фільму «Да Вінчі».
Мені здається, минулу суботу ми були на виставці, і я там побачила афішу, що цей фільм буде показуватися тут, у Братиславі. Я цьому дуже зраділа, бо знаю, що фільм дуже такий сильний, важкий, тому що він більш документальний про людину, досить таки відому в Україні, яка поклала своє життя за незалежність України. І цей фільм показували в кінотеатрах України. Не знаю, як зараз, але коли Анічка була у відпустці, то вона зі своїм батьком ходила на цей фільм і говорила, що фільм дуже такий сильний. Тому я не могла пропустити таку можливість і їду. Показ фільму влаштовує Український інститут тут у Братиславі, там, де ми на виставці були, то теж організаторами являються вони. Подробиць не знаю, на якій мові буде фільм. Тільки знаю адресу і знаю початок о 17:00. Якщо буде можливість, то щось познімаю.